Є фахівцем саме з цього питання, то я хотів би, щоб ви нам допомогли розібратися з тим, що відбувається, власне, за скандалом, який виник буквально, ну, от відразу, майже відразу після того, як нібито завершена війна Ізраїлю проти Ірану за допомогою Сполучених Штатів Америки. І вчора на шпальтах спочатку видання CNN з відповідною реакцією Дональда Трампа і з підключенням всіх високопосадовців у Білому домі розпочалась дискусія, м'яко сказати, а справді величезний скандал про те, що, мовляв, Дональд Трамп всіх вводить в оману про те, що знищена ядерна програма Ірану. Це сьогодні топ-новина фактично усіх видань, і зранку знову ж Трамп пише про те, що журналістка CNN, вона брехлива, і медіа це взагалі брехливе. Будуть проводити там брифінг навіть Піта Хегсета сьогодні він анонсований, що він буде всім розповідати, що все знищено і так далі, тому подібне. Ну і навіть Ізраїль не дуже підтримує Дональда Трампа і каже, ну, відтермінована ця програма на кілька років. От, пане Сергію, довкола цього, що власне відбувається?
Насправді зараз взагалі відбувається боротьба за те, як інтерпретувати результати цієї 12-денної війни. Бо різні сторони будуть висувати свої версії, навіть в Сполучених Штатах та й в Ізраїлі теж. Є декілька конкуруючих наративів на тему результатів, починаючи від глобальної відповіді, хто виграв, це питання постійно задають і українським експертам, але що найголовніше, всередині Ізраїлю, Сполучених Штатів, тільки не Ірану. В Ірані панує одна точка зору про те, що Іран переміг, і вони там урочисто відзначили цю перемогу. Судячи з реакції Дональда Трампа, Рубіо і міністра оборони США, документ справжній, який був оприлюднений, бо вони назвали це зрадою. Вони сказали, що там будуть шукати того, хто допустив витік цього документу. Хоча що CNN, що інші джерела посилаються не на одного співрозмовника, а навіть на 7 людей, з якими вони говорили, які були знайомі з цим документом. Документ справжній. Але я підтримую ту точку зору, що він, як і було сказано, попередній. Я не думаю, що взагалі зараз в світі є хтось, хто знає достеменно, що відбулося, в якому стані обладнання в Фордо на глибині, бо оскільки входи завалені. Самі іранці не знають, що відбулося. Відомо, що ізраїльські командос висаджувалися, пробували з'ясувати, перевірити, але це просто неможливо. До багатьох об'єктів ще немає доступу для того, щоб сказати, в якому вони стані. Зараз буде достатньо багато спекуляцій на тему того, що відбулося. Мені здається, треба зрозуміти, що результат ми знаємо, можливо, за місяці, можливо, за півроку, можливо, за рік після того, як сталося бомбардування, і орієнтуватися на інші речі, на те, будуть чи не будуть перемовини стосовно ядерної програми Ірану, які будуть кроки, які будуть позиції гравців, як буде відбуватися позиціонування країн Близького Сходу, самого Ірану в новій ситуації, в якій вони опинилися. Звичайно, стратегія Ірану буде залежати від того, зберегли вони потужності чи ні. Так от, за опосередкованими ознаками можна буде робити висновок про результати бомбардувань.
Ну, я з вами погоджуюсь стосовно того, що поки що нібито зарано робити висновки, але, ви знаєте, мене наштовхує на думку про те, що Трамп водить за ніс увесь світ, а зараз розповідаючи про те, що все успішно, а Трампа водять також за ніс. Тобто відбувається така, ну, двостороння гра. Чому? Впродовж фактично, ну, щонайменше тижня я спостерігаю за одним і тим самим коментарем очільника МАГАТЕ Гроссі. Сьогодні навіть знову повторюють ЗМІ його тезу про те, що 400 кг збагаченого урану після удару Сполучених Штатів Америки по ядерних об'єктах на території Ірану сьогодні поза полем зору МАГАТЕ. І він каже, ми не маємо інформації про його місце знаходження. Наше завдання врахувати кожен грам урану, але вони цього не можуть зробити. І нині Іран ухвалив рішення припинити співпрацю з МАГАТЕ. Нібито контроль здійснюватися не буде, але знову ж таки, Гроссі повторює, я не знаю, де цей уран, він не підтверджує знищення. Тут, власне, в мене таке, знаєте, не те, що конспірологічне, можливо, таке міркування. Гроссі на боці Ірану, на боці Трампа, чи він десь так посередині разом із Гутеррішем, як структура ООН, ми, мовляв, за нейтралітет в цьому питанні, за припинення війни, чи це про що, власне?
Ну, одна з підвалин початку війни – це рішення керуючої ради МАГАТЕ, яке персонально проштовхував Гроссі, яке було за 2 дні, якщо я не помиляюсь, до 13 червня, де Іран було визнано таким, що не дотримується угод, таким, що не дає доступу до матеріалів, до інспекцій, і країною, яка накопичила критичну кількість збагаченого урану. В Ірані зараз саме Гроссі є фігурою, на яку звинувачують в початку війни. Він зараз, після цього рішення керуючої ради, його позиціонування в Ірані змінилося на 180 градусів. Він відстоював продовження інспекцій до цього. Взимку цього року він заявляв, що іранці пішли на співпрацю, що він дуже задоволений,
Угу.
і займав якби ось таку проіранську позицію, відстоюючи їх інтереси. Назовні так виглядало. Як вам там насправді ми не знаємо, але І тут за 2 дні до вторгнення рішення, чи за день, я вже забув, рішення керуючої ради, і тепер він сприймається як один з ініціаторів війни. Чи це так? Ну, очевидно, це був вагомий фактор для виправдання, хоча потім ми не чули більше відсилки до цього рішення МАГАТЕ. Зараз рішення парламенту, воно, до речі, не остаточне. Парламент може прийняти, але чи верховний лідер, чи президент ще мають це імплементувати, затвердити, підписати. Тобто це ще все ще гра. Але я думаю, що довіра в Ірані до МАГАТЕ підірвана остаточно. І фігура Гроссі розглядається як ворожа. І одна з проблем угоди з американцями буде те, що американці будуть казати інспекція МАГАТЕ, іранці будуть пропонувати, очевидно, якийсь інший механізм. Якщо взагалі ця угода буде на столі і буде розглядатися, то оце буде одна із проблем технічних для її затвердження. Тому зараз він швидше на боці Трампа, як вважається.
Ну, мені, чесно кажучи, так теж нібито хотілося б думати, але в певний момент зовсім було інше враження, оскільки Гроссі відверто говорив про те, що все, мовляв, під контролем якраз до початку цього вторгнення. Ну, так я сприймав його слова. А нині він говорить про те, що все-таки він не може заперечити, і МАГАТЕ не може заперечити того, що є підозри, що Іран розробляв таки ядерну зброю, бо про збагачення говорили 80+ відсотків, потім була інформація 60+ відсотків, ну, що врешті-решт забагато для мирного атому, відверто. І міністр закордонних справ Аракчі, коли буквально вчора коментував вже нібито фінальну стадію цього конфлікту, перехід до перемир'я, скажу так, тимчасово, бо я його бачу як перемир'я, говорить про те, що ми не будемо згортати нашу ядерну програму. Він не говорить, звісно, про виготовлення ядерної зброї, але ж все ж таки, ну, десь, знаєте, ховається за цим усе. Я, ну, справді от розцінюю ці святкування на вулицях Ірану як перемогу для них, тому що вони зберегли саме цей збагачений уран. Ну, я так це бачу, от, знаєте, так примітивно в оцій вузькій ніші. Але насправді так, Іран на певний момент виграв, тому що зберіг, як на мене, свій режим, вони будуть правити і надалі.